Привіт, я мама шестирічної Марії, в якої 6 місяців назад виявили діабет. Як виявили діабет, по яких симптомах? Так, симптоми були всі виражені. Навіть 3 місяці перед тим, як ми вже попали в лікарню, вже все проявлялося. Вона вставала по ночам 4 рази в туалет. Як тільки наставав вечір, ми пили дуже багато. Ну добре, напилася багато, почалась весною жара, із-за того вночі встає частіше. Плюс вона приходила зі школи і сразу сідала поїсти цукерок. Це означало, що цукор понижався і вона вже його автоматично повишала. Але ми попали в лікарню майже вже в комі, слабкість. Нам відразу вияснили, поміряли сахар крові, було вже 27, відразу в реанімацію і відразу вже починається капати інсулін. І коли я запитувала, може ні, може щось так, ні. Цукровий діабет першого типу, я його все життя боялася. Так, ми співчуваємо комусь, коли з ними це відбувається, але ніколи ж з нами. Це треба прийняти, включити холодну голову, і це треба прийняти. Робити все, коли вам допомагають. Слава Богу, на сьогоднішній день з цукровим діабетом можна існувати краще, ніж 20 років тому. Ще виявляють діабет діти, коли йдуть в школу, і хто дійсно робить аналізи, можуть виявити діабет, буде повишений цукор. Діти перед тим, як починається слабкість, впадають в кому, 3 місяці можуть ходити з вираженими симптомами діабету. Це вночі встають частіше пісяти, особливо коли дитині вже 4-5 років, 6, це вже не норма. Вони п'ють багато води, вони роздратовані, вони хочуть їсти. Ми останній тиждень перед тим, як попали в лікарню, ми дуже худли і ми їли зранку до вечора. Ми пили воду. Вона була знервована, але я думала, що просто вона там це так хоче мною маніпулювати. Ні. Але я хочу що сказати. Сказав лікар, що прям в комі, в комі ще нікого не привозили. Да, предкомне состояние, виясняється діабет і починається лікування. В Марії нічого не нарушилось, ні зір, ні серце. На даний момент поки що все добре. На Марії стоїть Medtronic Guardian 780G. Поставили в Італії вже його.